Фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. Чоловіча фліска, розмір L. Класно. Чоловічий плотний фліс, розмір М. Чоловіча плотна флісочка, розмір L. Легесенький фліс, розмір L. Чоловіча фліска, розмір 58. Жіночий тедік, розмір L. Чоловіча легесенька фліска, розмір М. Жіночий фліс під шию, розмір L. Легенька жіноча фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір XL. Чоловічий фліс, розмір М. Жіноча фліска, розмір L. Жіночий плотний фліс, розмір S. Фліска, розмір L. Чоловічий легенький фліс, розмір L. Чоловіча плотна фліска, розмір XL. Жіноча легенька фліска, розмір М. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. Жіночий фліс, розмір 48. Жіноча фліска, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір М. Жіночий фліс на замочку, розмір L. І останній це є також жіночий фліс, плотний, розмір М. Це був фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.